Так, доброго дня, рада всіх вітати. Отже, почався новий навчальний рік і новий рік в МАН, і тому ви починаєте замислюватись над тим, що ж обрати, яку тему обрати, з чого починати. Ну, спробуємо з цим розібратися. Отже, на відділенні математики, а я саме математик, тому буду говорити саме про математику, маються три такі підсекції: це математика, математичне моделювання і прикладна математика. Зупинимося так на маленьких характеристиках кожної з цих підсекцій. Отже, математика, або іноді ще називають чиста математика, вивчає абстрактні поняття, по суті, ну, можна сказати, заради себе і задоволення розуму вченого. І хоча вона прекрасна, але світ формул для багатьох людей він незрозумілий і так вважається якимось нудним і нікому не потрібним. Це, звичайно, не так. І хоча математика сама по собі це <laughs> прекрасна наука, але дуже часто хочеться, щоб це був не лише світ формул, але й якесь реальне застосування, щоб відчути, що це комусь потрібно. Наступним кроком саме наближення до реальності – це математичне моделювання. Деякий такий процес, коли конкретну реальну задачу намагаються описати за допомогою математичної мови. Для цього використовують, звичайно, всі закони, які притаманні заданому процесові, але записуються вони за допомогою математичних співвідношень. Тут часто використовуються рівняння та системи рівнянь різних. Це можуть бути алгебраїчні рівняння, різницеві, більш складні диференціальні та інтегральні рівняння. Застосовується також теорія множин, теорія графів і, звичайно, теорія ймовірності. Наступним кроком є прикладна математика. Вона також дуже-дуже тісно пов'язана з математичним моделюванням, оскільки зв'язано з конкретним процесом, який відбувається на практиці. Це може бути і фізичні якісь задачі, і в економічні, і навіть такі соціальні науки, географія, демографія, історія. Також всі процеси можна описати за допомогою математики. Прикладна математика займається не тільки таким описом реального процесу, але і пошуком найкращого розв'язку. Такого розв'язку і такого методу розв'язування, який надасть найближчу до реальності відповідь. До прикладної математики відносяться чисельні методи, це саме для розв'язання задач, теорія оптимізації, яка дає можливість знайти найкращий метод розв'язування і найкращий розв'язок, лінійне програмування. І прикладна математика дуже тісно пов'язана з комп'ютерними науками і комп'ютерним моделюванням. Причому використовуються, ще раз, в різних сферах. Навіть існують такі розділи, як біоматематика, біоінформатика, використовуються в теорії інформації, криптографії, в фінансах, це фінансова та актуарна математика. Тому є дуже-дуже важливим таким елементом. Тобто зараз перед вами стоїть, по суті, таких три шляхи, за яким ви можете піти. І, звичайно, варто подумати, яким же шляхом вам піти, що вас насправді може зацікавити, і як зробити ваше дослідження, навіть якщо ви його тільки почали, більш цікавим і пристосувати його якось до життя, тому що застосування математики дуже важливе. Отже, зазвичай, коли ви починаєте дослідження, я зараз не чіпаю чисту математику, ми відходимо від якогось реального процесу, потім будується математична модель, далі шукаємо способи розв'язування. Це такий один з найбільш поширеніших шляхів. Але я пропоную розглянути зараз приклад трошечки навпаки. Тобто ми підемо від суто математичної задачі і спробуємо пошукати шлях, а як з неї зробити прикладну.
Отже, розглянемо такий приклад. Треба дослідити на кількість локальних екстремумів, це гірки графіка і западинки графіка функцію в залежності від недодатнього параметру b. Я зараз не буду зупинятись на самому розв'язуванні, скажу тільки, що воно пов'язано з декількома такими основними математичними поняттями, як похідна, поняття монотонності функції, також тут потрібні будуть кубічні рівняння, розв'язування квадратних нерівностей, побудова самих графіків. Ми розглянемо зараз результат. Отже, можна дослідити, що для b з такого проміжку функція буде мати так званий єдиний екстремум, локальний мінімум. Зверніть увагу, у нас буде лише одна западинка. У нас наведено декілька графіків різних для різних значень b. Тут для нашої задачі саме важлива форма нашого графіку. Для b з іншого проміжку функція буде мати три екстремуми: два локальних мінімуму і один локальний максимум. І також перед вами два приклади. Ура, задачу розв'язано. Все чудово. Але цікаво? Ну, якщо чесно, не дуже. Це проста, ну, не дуже проста, але задача математична. І бажано з неї зробити щось більш цікаве. Давайте спробуємо подумати, де можна застосувати такі графіки? Де ви могли бачити такі форми? Можливо, ця функція описує якийсь процес фізичний. Навіщо взагалі потрібні нам ці локальні екстремуми, максимуми і мінімуми? Якщо ми подивимось на криву, це один з цих прикладів якраз при b рівному нулю, то можна побачити, що така форма притаманна для тривимірної структури, щось схоже на жолоб. Такий жолоб може бути як частина архітектурного дизайну, чи дизайну машини, чи ще чого-небудь. Тепер я подумаю, якщо це у мене архітектурний дизайн, що там може відбуватися? Не знаю, вода може стікати по такому жолобу.
Краплі води по ньому можуть також стікати. І от від того я спробую відштовхнутися, представляючи краплю води у вигляді кульки, я буду поміщати на даному етапі, як варіант, якраз на мій максимум по осі Y, на горбик. І у мене постає питання, а куди покотиться такий м'ячик в залежності від параметра B? Тобто для різних форм желобів, за рахунок наших графіків, у нас може виникнути питання, чи буде впливати цей параметр B і форма нашого жолоба на те, куди покатиться наш м'ячик. Дуже легко побачити, суто інтуїтивно на даному етапі, що коли ми маємо лише один єдиний мінімум, то м'ячик з точки на осі Y у нас буде котитись вниз в ту єдину ямку, яка є. Крок за кроком і якраз буде в локальному мінімумі. Тут все просто. Але що відбувається для інших b від мінус кореня з 8 27 до 0? Перед нами якраз для b рівного нулеві. Адже наш м'ячик може покотитись як в один бік, так і в інший бік. В даному випадку ми не можемо дати однозначної відповіді. Він може покотитись і вправо, і вліво. Для іншого b мінус 0,2. Зверніть увагу, що в даному випадку форма нашого профіля дещо змінилася. Чи буде це впливати на те, куди покотиться наш м'ячик? Скоріш за все, так. І виходячи з цього, ми можемо зробити деякі питання, які можемо розв'язати і покращити, зробити нашу задачу трохи цікавіше. Перше, що впливає на поведінку м'ячика? Як цей вплив буде пов'язаний з параметром B? Чи буде впливати розмір м'ячика або якісь інші характеристики, наприклад, матеріал, з якого зроблений м'ячик? Яка ймовірність буде падіння вправо і вліво? І як вона буде пов'язана з параметром B? Ну і далі можна подумати, а де на практиці можна застосувати такі отримані результати? Ну, наприклад, в архітектурному дизайні.
Зверніть увагу ще й на наступне, що саме при переході через ось цю точку Б, мінус корінь з 8 27, наша система повністю змінила поведінку. До цього моменту наш м'ячик скочувався завжди в ямку в локальний мінімум. Але після цього у нас тепер буде два питання: покотиться вправо або вліво. Це важливий момент. Це так званий момент біфуркації. Біфуркація дуже важливий і цікавий елемент математики, і не тільки математики. Походить від латини, що означає роздвоєння. Це перехід від усталеного і передбачуваного режиму, м'ячик завжди котиться вниз, до нового, в якому можливі декілька варіантів, в залежності від якихось параметрів. Точка біфуркації – це саме той момент, коли стався перехід від відомого до того, що має два виходи. І біфуркацією називають саму перебудову системи. Більш того, іноді одна зміна може тягнути за собою ще одну, і ще одну, і так далі. Особливо це часто виникає в складних процесах. І таке явище називається каскадом біфуркації. Їх можна також досліджувати. Іноді зміни бувають гарні на покращення, але іноді зміни приводять до накопичення проблем, до катастроф і до хаосу. Де це використовується? Біфуркація – це частина дослідження в теорії динамічних систем. Теорія динамічних систем вивчає складні процеси, які змінюються з часом. Пов'язана вона дуже тісно з теорією хаосу, теорією складності, самоорганізації систем. Такі процеси зазвичай залежать від декількох параметрів, і невеличкі зміни таких параметрів можуть привести до якісної зміни процесу, і якраз це і буде біфуркація, і вивчається саме такий вплив невеликої зміни параметрів системи на подальше життя системи.
В реальному житті теорія динамічних систем використовується в інженерії, в техніці, в фізиці, в хімії, в біології, медицині, економіці, соціології, демографії і багатьох інших таких сферах нашого життя. Але поняття біфуркації, тобто можливості піти декількома шляхами, виникає не тільки в математиці. Вона виникає і в біології. Наприклад, навіть гілки дерев, це де вони починають роздвоюватись, розтроюватись і так далі, це теж біфуркація. Виживе популяція якась чи ні, це також буде питання, коли будуть займатися біфуркацією. Потече річка в якийсь бік, чи як вона роздвоїться в своїй дельті. Різноманітні транспортні задачі, куди полетіти, яким чином полетіти чи поїхати. Тобто в економіці, наприклад, чи буде падіння акцій, чи ні, і що на це впливає. Тобто кожен раз, навіть вранці, коли ви піднімаєтесь і думаєте, що вам випити чашку чаю чи чашку кави, це також буде точка біфуркації, бо невідомо, до чого воно може привести. Тобто зараз, коли ви вибираєте вашу майбутню тему, коли ви над цим задумуєтесь, ви також знаходитесь в точці біфуркації. І від неї залежить, чи буде у вас цікава тема, чи зможете ви в ній щось досягти, або ні. І який би вибір ви насправді не зробили, ви повинні піти тим шляхом, який цікавий саме вам. А вже після цього будете думати про те, щоб зробити його ще цікавим іншим. Дякую за увагу і успіхів в вашій роботі.